Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін з ЦПК, і сьогодні трапилася найбільша корупційна афера в історії країни. І при цьому та, яка принесе нам найбільше горя. Трапилось те, про що ми розповідали вам ще, мені здається, місяць тому назад. Парламент дав дозвіл на придбання російських атомних реакторів за щонайменше шістсот мільйонів доларів. Чому щонайменше? Бо нещодавно самі болгари переоцінили ці реактори до мільярда ста мільйонів доларів. Іншими словами, депутати Зеленського дали дозвіл на те, щоб щонайменше шістсот мільйонів доларів пішло не на зброю для фронту, а на купівлю російських атомних реакторів в Болгарії. Зброя на фронт потрібна була вчора. Чим менше зброї на фронті, тим більше наших захисників помруть. А реактори Зеленського запрацюють, якщо запрацюють, то щонайшвидше через десять років. Давайте дамо їм скидку нехай через п'ять. Якщо не буде зброї для фронту, то чи буде через п'ять років Україна? Але знаєте, схоже, що депутатам Зеленського і взагалі цій владі начхати. Що буде через п'ять років? Зачинщики цієї схеми спокійно шикуватимуть в Дубаях. Їм навіть краще, щоб України тоді не було, бо не буде кому їх доганяти. Немає жодного пояснення цій корупційній афері. Жодного. Окрім як чорна кишара на вибори або розпіліть і убіжать, як каже Юрій Ніколов. Проблема в тому, що виборів може не бути, бо немає достатньої кількості зброї на фронті. Якщо ваші рідні служать в армії і ви забезпечуєте їх, то це в тому числі, бо акумулювалися гроші на цю корупційну схему. Всі ми платили за комуналку більше, починаючи з літа, і будемо ще більше, починаючи з весни, то це щоб Енергоатом закумулював гроші на цю корупційну оборудку. І якщо ви думаєте, що це все, оці від шестисот мільйонів доларів до мільярду, то ні. Ще кілька сот мільярдів гривень буде витрачено, власне, на будівництво приміщень для оцих атомних блоків, для ремонту, будівництва, розбудови всієї цієї історії. Тобто у нас з вами вкрадуть вдвічі на закупівлю атомних реакторів і потім на побудову приміщень для них. Ще раз, ці гроші мали піти на зброю для армії. Тут і зараз. Що таке оця величезна сума? Можна було би втричі збільшити кількість далекобійних атак ворога. Ми би їм би встерли в нуль їхню нафтову промисловість. Але ж ні, треба згенерувати кешаку на вибори або щоб було потім з чим втікати. Депутати, які за це голосували, не мають ні серця, ні совісті, ні мозку. Знаєте, як виправдовують е, приапешні блогери позитивні цю історію? Ви знаєте, Росія не отримує жодного зиску, бо ж реактори вже в Болгарії. Отримає Росія величезний зиск. Вони вб'ють більше наших військових. Бо зброю ми на ці гроші вже не купимо. Бо депутати за поданням Банкової Зеленський особисто вмовляв голосувати за цей закон, публічно вмовляв. Так от гроші, на які можна було купити зброю для армії тут і зараз, піде за російські реактори. Немає цьому виправдання. Знаєте, що цікаво? Парламент міг взагалі за це не голосувати. Були способи без рішення парламенту. Зеленський спеціально вмазав їх в цю схему, щоб потім вони не могли відмазатися і до кінця змушені були йти з цією владою. Ми кілька місяців говоримо вам про те, що ми бачимо, як Офіс президента обрав сценарій білорусизації України. Ну, це коли треба виграти вибори, і для того, щоб їх вибрати, ми зробимо що завгодно. Акумулюємо любу частину, любу кількість грошей. Акумулюємо, вкрадемо. Ми закриємо всіх, хто будуть говорити проти. Всіх блогерів, розслідувачів, атакувати буде медіа, політичних опонентів. Так от, Зеленський вмарав парламент в цю історію. Тепер цей парламент Зеленського буде захищати його, приймати якийсь завгодно закон про вибори і все інше. Тепер вони всі пов'язані, і їм треба себе перезавантажити в наступній владі, щоб не відповісти за скоєне зараз. Цьому немає виправдання. Якщо ви бачите, якийсь депутат сильно вболіває за президент, депутат, міністр, дуже сильно вболіває за армію, вечірні звернення дуже потужні, це все брехня. Бо справа, мільярди забрали в армії з такої необхідної для армії зброї і запуляли в, як на мене, очевидно корупційну схему з очевидно непотрібними зараз російськими реакторами, які, повторюсь, запрацюють в кращому випадку років через десять, якщо запрацюють, коли України вже може не бути, бо не купили зброю. В мене до вас величезне прохання. Покажіть це відео вашим друзям, покажіть наш канал вашим друзям. Ми про цю схему розповідали реально щонайменше місяць тому назад. Ми говоримо про те, про що великі медіа розкажуть вам пізніше. Ми хочемо, щоб ви точно знали, що відбувається в країні. Не те, що красиво розповідають на марафоні, опешні блогери розганяють або в телеграм-каналах дур вішають. Ми розповідаємо про факти. І ось вам такий факт. Знаєте, навіть при Януковичі на вишках Бойка вкрали триста шістдесят мільйонів. Тут мова йде щонайменше про злиття шістсот мільйонів доларів. Щонайменше. Скоріше за все буде більше. Тобто, да, я вважаю це корупційним рекордом в історії країни. І саме огидно, що це гроші на крові. Бо це гроші, на які не буде куплена зброя для української армії. Зброя, забезпечення, автомобілі та що завгодно. Все те, чим забезпечують волонтери. Нас з вами обманули двічі. Ну, тричі. Раз за реактори, потім за забудову. Але для того, щоб ці гроші можна було закумулювати Зеленському і компанії, ми сплатили податки, ми заплатили за електроенергію. А потім ми ще й будемо забезпечувати армію донатами для волонтерів. Наприклад, «Повернись живим» зібрав за весь час війни, якщо не помиляюсь, чотирнадцять мільярдів гривень. шістсот мільйонів – це більше двадцяти п'яти мільярдів. І тільки на реакторах російських, ще навіть не на будівництві, лише на реакторах, забрали в армії більше. Майже вдвічі більше. І тепер ми знов будемо давати гроші волонтерам, щоб цю діру заповнити. Кльово, правда? Аж геть не кльово, як ви розумієте.
Дивіться, ми просимо в Заходу грошей нам для зброї, для захисту, що природньо, нам потрібні ці гроші, нам потрібно себе захищати. А тепер скажіть, чому західні виборці або західні політики мають давати на Україні гроші на зброю, якщо українська влада, парламент разом з Зеленським забирають ці гроші в української армії і сплавляють їх на російські атомні реактори? Ще не потрібні прямо зараз. Замість зброї гроші, на яку ми просимо в Заходу. Чому нам давати гроші? Ну це ж якийсь ідіотизм. Це очевидний злий умисел. Немає цьому іншого пояснення. Якщо треба більше деталей, сьогодні проголосували дозвіл на купівлю двох російських атомних реакторів. І це від шестисот мільйонів доларів до мільярду ста мільйонів доларів. Окремо депутати Зеленського проголосують ще й за дозвіл на розбудову атомної станції під ці реактори. І там пилятимуть суми точно не менше, я припускаю, що більші. Просто купівля атомних реакторів – це хапок тут і одразу. Кинули гроші, отримали відкат. Будівництво – це довга машина для витягування грошей з бюджету. Найлегше красти на будівництві. Така схема, і ми вам будемо обов'язково розповідати про те, як депутати Зеленського голосуватимуть і другий закон для вже другої атомної схеми. Про першу ми детально розповіли сьогодні. І далі влада спробує заткнути всіх, хто буде вам про цю схему і про наступні розповідати. Саме тому я прошу поділитися цим відео. Не факт, що далі говоритиму на ньому я, але ми точно продовжимо робити те, що ми робимо в Ц П К, в Центрі протидії корупції. Розповідати вам про схеми цієї влади так само, як ми розповідали про схеми попередньої і влади до попередньої. Ми працюємо дванадцять років і жодного разу ми не лягли під жодну з влад, розповідаючи вам про їхні корупційні зальоти. І будемо розповідати далі. Ми просимо вас лише про одне – можливість сказати вам правду. Тому, будь ласка, поділіться нашим каналом з вашими друзями. Це величезна допомога, особливо в час, коли джерел правдивої інформації буде все менше і менше. А влада активно тягне країну саме туди. Тож знайте про те, що відбудеться, набагато раніше, ніж про це напишуть національні медіа. Принаймні, не в усіх сферах, але в сферах нашої компетенції. Протидія корупції, правосуддя, справедливості.